Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Хочеться з вами поговорити про все, що несеться, всі ці заяви, як їх сприймати, як на це реагувати і що відповідати. Отже, Трамп не має наміру терпіти ескалаційну риторику з боку Зеленського, заявив радник голови Білого дому з нацбезпеки Майкл Волц. Раніше про це говорив і Джей Ді Венс. Каже, що Зеленський взагалі пошкодує про те, що обливає брудом начебто Дональда Трампа. Як взагалі оцінювати, що відбувається? Як це можна виправити? Бо, будемо відверті, без такого партнера, як Сполучені Штати Америки, ну, нам буде, м'яко кажучи, тяжко.
Так, дійсно, але ж що відбувається? Ну, те, що говорять в команді Дональда Трампа, що Європі, ну, потрібно буде знімати частину санкцій. Ну, що ми зараз тоді маємо? Що поступитися повинна Україна територіями, поступитися Сполучені Штати, тому що санкції будуть знімати, поступитися Європа, тому що теж частково повинні будуть зняти санкції. А Україна ще е, заплатить, е, заплатить повинна за зброю, ну там різні цифри Дональд Трамп називає, але ж поки що він е, зупинився на триста п'ятдесят мільярдів. Тобто всі повинні поступитися, а Росія повинна поступитися тільки тим, що не е, отримає територію, яку вона і так не відвоювала. Ну це як? Це що, мир з позиції сили? Ні. Це навіть, ну, не зробимо Америку знову великою. То це взагалі якась капітуляція всього світу перед Путіним, який прямо, давайте відверто скажемо, що він не в кращій позиції знаходиться. Я думаю, що взагалі, що росіян як не божевільних, а нормальних посадили за стіл перемовин, це, це успіх. Вони такого не чекали навіть. А і те, що зараз загострюється риторика Дональда Трампа по відношенню до Володимира Зеленського, до України, там взагалі його промова в Майамі, я її сьогодні розбирав, на до гвинтика розібрав на своєму каналі, і там багато того, що взагалі, ну, навіть я не уявляв, що Трамп може таке сказати.
Угу.
Наприклад, він сказав, що, ну, війну потрібно закінчувати, а мільйони людей загинули задарма.
Це як? Якщо б вони, якщо б українці не захищали свою територію, то Путін зараз був би десь біля Ла-Маншу вже з армією своєю. Тому що ми бачили опитування європейські, там ніхто не став би воювати з Путіним, якщо б Путін зайшов на їх територію. Тому українці гинуть задарма, ну це така доволі, ну, взагалі цинічна промова. Потім вибори. Так, ми розуміємо, що потрібно буде після війни провести вибори. Розуміємо. Але чому Дональд Трамп настільки наполягає, вони повинні зараз вибори зробити? А як взагалі проведення виборів повпливає на ситуацію на фронті? Хтось, новий президент прийде і йому покажуть якісь бункери на території України, де е, сховали ядерну зброю? Чи може, можливо, Дональд Трамп е, нам надасть купу е, нової зброї, якої ми можемо росіян відігнати від кордонів наших? Ну як взагалі вибори повинні повпливати на ситуацію на фронті?
Та взагалі, ця розмови про вибори – це пряме підігравання росіянам, самому Путіну, який цього вимагає, тому що навіть європейські лідери вже висловилися, що вибори в Україні неможливо провести під час війни.
Тому
І справді, ми б хотіли їх провести, тому що це б означало, що в нашій державі настав мир. Ось цього ми справді дуже сильно хочемо. А з приводу того, що нам потрібно змінювати президента, то, знаєте, як кажуть, нехай поради Сполучені Штати залишають собі, ми будемо самостійно вирішувати. А, пане Борисе, а от ще цікаво, що справді Дональд Трамп, мабуть, єдине, що скоро назве нас і агресором, хоча він і справді вже сказав, що ми винні в цій війні. Але от як нам, як українська влада має реагувати на подібні висловлювання, на ось ці випадки адміністрації Трампа і самого президента США?
у дорослої політики немає ображених. Тобто я розумію, що зараз емоційно дуже, ну, хочеться відповісти Трампу і сказати, там, а ти взагалі там нам багато чого обіцяв, і чому Байден нам спочатку не сказав, що доведеться повертати копалинами чи грошми допомогу. Ми можемо взагалі сказати, ну, але українська влада зараз вдох-видох повинна зробити і, і робити дорослу політику. Наприклад, дякуємо, Дональде, за твої там побажання, за навіть твою критику. В нас є наш варіант договору про видобуток копалин українських. Він саме на ту суму, на яку президент Дональд Трамп готовий передати нам зброї. Домовленість, наприклад, з Байденом – це, ну, інша домовленість.
Навіть ми готові заплатити за ту зброю, за цю зброю, але зробимо дві робочі групи, вони будуть напрацьовувати, яка сума там по факту вийде, на таку суму і будемо контракт оформлювати. Тобто, і потім вже Дональд Трамп скаже, ні, це не влаштовуємо, чому тут там сімдесят мільярдів, а не п'ятсот? Тому що робочі групи порахували. І він скаже, це мене не влаштовує. А це вже інша справа, це він відмовився. Розумієте, якщо навіть дуже ну, хочеться е, відповісти, то можна це робити доволі красиво. Наприклад, так, згоден, вибори після війни – це обов'язково, ми це зробимо. Наприклад, ми можемо це зробити післязавтра. Якщо Дональд Трамп виконає свою обіцянку завершити за добу війну, то вибори вже можуть, ми можемо вже післязавтра е, е, назначити дату виборів. Ну, ми згодні, все супер, ми, наш, наш партнер, Сполучені Штати. Тобто не ображатися, не... В мене є таке відчуття, що Дональд Трамп навмисно витягує на емоцію а, Володимира Зеленського або когось з його оточення.
Угу.
Це нам з вами можна тут, нашим глядачам можна у коментарях, а, ну, не, не стримувати емоцій. А ще раз підкреслю, у дорослої політики не буває політиці, вибачте, не буває ображених.
До речі, моя колега, журналістка Юлія Забєліна, яка і займається теж американо-українськими відносинами і слідкує за цим всім, написала про те, що як ми мали комунікувати на це, і вона говорить, що ми от як завчора зробили як мінімум дві помилки. Це коли президент спілкувався з журналістами, почав говорити про свої рейтинги, коментуючи ось ці безглузді заяви про чотири відсотки від Трампа. Каже, що це не рівень президента коментувати свої рейтинги. Ну і це, по суті, показує, що справді ми на цьому фокусуємося. І для американців це виглядає, що Зеленський чіпляється за свою посаду, ну і, відповідно, тоді йдуть оці заяви про диктатора. І друге, що не потрібно нам робити, вказувати Трампу, що він живе у світі дезінформації. Саме це процитувала велика кількість іноЗМІ, і виходити, входити в пряму полеміку з Трампом та ще й публічно вказувати на його помилки – це не зовсім доречно. Жодному президенту з великим его це не сподобається. Хоча, насправді, я б от щодо дезінформації не дуже тут погоджуюся, бо, як на мене, тут, можливо, запитання в зовсім іншому, в тому, що а, ось ці нападки пішли після того, коли Україна відмовилася підписувати угоду про доступ до наших корисних копалин. І на цьому також наголошує Джей Ді Венс і Майкл Волц. Що ви думаєте, що ви думаєте взагалом про ось ці е, помилки, які я описала з посиланням на колегу? Ну і як нам також відповідати цьому?
Ну, якщо ми дійсно там тут же робимо опитування і починаємо говорити, ну, я маю на увазі президента, а ми починаємо говорити про рейтинги, це, ну, виглядає, як, ну, як він виправдовує.
Угу.
Мов, ні-ні-ні, п'ятдесят сім, не чотири. Дійсно, не треба фокусуватися на цих речах. Так, взагалі, це не він, не президент повинен був коментувати. Наприклад, зробили, а потім хтось там на, на Заході, західні медіа опублікували, все. Ось такий справжній рейтинг. Там вистачає тих, хто факт-чекінг проводить заяв Дональда Трампа. Це було б, ну, це ж потрібно теж робити все красиво. Але ж риторика більш агресивна стає, ми розуміємо. Я вважаю, що дійсно ви праві, що навіть не стільки зірвана угода, скільки Дональд Трамп це сказав в літаку комусь, зараз не пам'ятаю кому, він сказав, що з міністром фінансів дуже, дуже некоректно поводилися в Україні, що він приїхав, це була тривала подорож, а Володимир Зеленський не вийшов, не зустрів його, не зміг.
Так, бо він спав, виявляється, за словами Трампа.
Ну, так, Трамп сказав саме так, спав. Тому в нього, ну, я розумію, що ми починаємо відповідати на, на образи зі сторони Дональда Трампа. Мені здається, що від, від цієї війни виграє, я маю на увазі зараз дипломатичну війну, а виграє тільки одна сторона. Я думаю, всім відомо яка. Там зараз хтось такі лапки потирає вже, на, на схожий на моль, і каже, от ось це супер війна, ось це мене влаштовує. Тому дуже обережно е, і е, конструктивно. Дякую, Дональде. Це ми угоду не зірвали, ось наша угода. Давайте підписувати. Або, якщо хочете, можете ознайомитися. У вас є година. Ну, жартую зараз, ні. А, ну, тобто, переводити все в конструктив. Так, ти правий, ну, правий, Дональде. Саме так. Саме так, потрібна більше безглузда війна, але її розв'язав Путін. Потрібно більше зброї. Ти готовий? Ми готові. Хочеш зустрічатися? Давай. Ну, тобто, е, інший, ну, я розумію, що це важко зараз зробити. А це потрібно там, ну, якогось, а навіть не якогось особливого психотипу бути. Ну, це можна зараз зробити. Тому е, Я не даю нікому поради, але, на мій погляд, так ми б до, могли добитися більшого результату.
От ви згадували про того, хто зараз сидить і потирає там руки, радіє цьому всьому. Справді, росіяни висловлюються, що ось Зеленський, Пєсков каже, непозволительные высказывания в адрес глав других государств. Але, знаєте, це маразматично звучить, особливо коли ми, ну, три роки, а то і навіть більше, чули такі маразматичні ж вислови з боку Росії до Сполучених Штатів. Неважливо, хто там був при владі. І щодо Трампа вони висловлювалися, і щодо Байдена.
Так і є, навіть зацитую мовою оригіналу. Ну, там англосакси, э, хрюкающие подсвинки, э, что там еще Медведев выдавал.
Угу.
Ну, в общем, э, собрать, зібрати, якщо зібрати те, що говорив тільки один Медведєв, то там взагалі Дональду Трампу буде дуже цікаво почитати. І він взагалі його називав, Медведєв, коли ще був президентом, полковник Даниил Федорович Трамп. То есть он вообще намекал, что Трамп – это агент э, російської розвідки. Ну, але ж ми ж розуміємо зараз, та, що та, це дуже цікаво.
Цікаво.
Там багато чого цікавого є у Трампа з Росією в зв'язках, коли він ще не був президентом, але це тема для зовсім іншої програми.
Пане Борисе, щиро дякую вам за інформацію, за те, що ви долучилися до ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. Тримаємось стрій. Я нагадаю, що Борис Тизенгаузен, політтехнолог, був з нами на зв'язку.